Вітаю всіх прихильників та шанувальників студії телебачення «Тисмениця». У сторінці «Гість студії» ми сьогодні поговоримо про творчість поета-пісняра Вадима Крищенка. А моїм співрозмовником буде мій колега, журналіст Богдан Нагорняк, який товаришує з родиною Крищенків. Отже, Богдане, перше за все питання, коли ти почав, коли зав'язалися такі товариські стосунки, і трошки про творчість Вадима Крищенка.
Дякую. Хочу сказати, що в мене таке відчуття, що завжди знав Вадима Дмитровича, оскільки сам ріс на його піснях і, напевно, немає такої людини ні в Тисмениці, ні в Західній, ні в Центральній, ні в Східній Україні, яка не слухала б таких пісень, як «Родина», «Хай щастить вам, люди добрі». У виконанні метрів нашої української, підкреслюю, української естради, це Василя Зінкевича, Назарія Яремчука, Раїси Кириченко та багатьох інших. І е, дивлячись на ті е, відеокліпи, тоді е, я переконався, яка багата наша українська мова і українська е, музика, зокрема. Але тепер бачимо, що техніка пішла вперед, двадцять перше століття, але крутять зовсім інше. І зараз немає того якогось українського на екрані. Навпаки, на жаль, на жаль, ми бачимо, що йде така, е, таке засилля чогось чужого іноземного. І, зокрема, Вадим Дмитрович, якого, з яким я познайомився тут на студії телебачення Тисмениця під час зйомок минулого року, він дуже любить Україну і в його творчості це дуже сильно проглядається. Навіть взяти його останню книгу, яку він випустив, називається «Не опускаючи очей», це і вибрані твори Вадима Дмитровича, то тут йдеться про долю України, про те, що проблема є не тільки і поза Україною, а й в самій Україні, оскільки людям потрібно все-таки більше вважати один на одного. Тут висміюються такі речі, як корупція, як брехня, як нещирість. Тобто Вадим Дмитрович є великим патріотом України, а зараз цей момент, напевно, найважчий момент для історії новітньої України, такі слова, які занотовує Вадим Дмитрович у своїй поезії, вони є дуже потрібними. І ми бачимо, що колись, коли ще десь Радянський Союз вже йшов на своє відмирання, то більше співалося в українських пісеннях. Зараз, коли є незалежна Україна, і нібито канали наші телевізійні мали би бути незалежними і пропагувати про українське. Чомусь дуже мало зараз цього є в екранах, і завдяки таким людям, як Вадим Дмитрович, я сподіваюся, що це буде відновлено, що все-таки в нас буде панувати дух українства і дух України.
От як ти спілкуєшся з родиною пана Вадима, бо я бачу, що ти маєш дуже багато книжок Дисків тут є. Не всіх їх можна, звичайно, придбати в наших крамницях, бо як ми бачимо, що дійсно йде засилля російськомовної продукції і української дуже рідко можна знайти. А тут бачу в тебе таке багатство, книжкове багатство, українське багатство.
Ну, одразу після зйомок на студії телебачення Тисмениця, коли Вадим Дмитрович погодився взяти участь в проєкті «Шлях до щастя», що таке щастя, який ми знімали в дитячій інформаційній лізі «Сузір'я», я запросив Вадима Дмитровича на дитячу студію в Тисменицьку школу. Він люб'язно погодився приїхати, коли буде можливість. Це якраз було ще перед революційними подіями, це був місяць жовтень, і ми запланували таку зустріч на грудень місяць минулого року. Але почався Майдан, почалися всі заворушення, почалася боротьба за волю України, і багато заходів було, звичайно, що важко зробити. Вадим Дмитрович був на Майдані також і виступав, виконував свої вірші. Звичайно, він не зміг тоді прибути на Західну Україну. І е, аж в деякий час перейшло, коли вже події все-таки набрали вже інших обертів, коли було зрозуміло, що Майдан переміг і та влада бандитська, яка була е, до цього моменту, вона програла, поступилася. Тоді Вадим Дмитрович приїхав на Західну Україну, він мав тут декілька справ, але завітав за допомогою і директора нашої студії телебачення Володимира Дмитровича Струка, який привіз його на, на, на машині до нашої Тисменицької школи. І була двогодинна зустріч, яка, таке було враження, може тривати і три, і чотири, і п'ять годин з Вадимом Дмитровичем.
Так, це було в минулому, але я бачу, що в тебе є надруковані найновіші творчі доробки пана Вадима. Тобто, от я розумію, що вони ще ніде не надруковані, а ти вже через те, що ти товаришуєш з цією родиною, ти вже маєш оці найновіші поетичні скарби нашого поета-пісняра. І якраз хотілося б дізнатися, чи от є відгуки на ті події, які зараз в Україні були. Майдан, теперішня от війна, ну, ситуація така непроста. От будь-який порядний, будь-яка порядна творча особистість, вона завжди відгукується на ті важливі події, які відбуваються в державі. Ну, дехто продається за великі гонорари, за посади і не реагує на ці події, а дехто навпаки має сміливість відверто називати речі своїми іменами, тобто не боятися. І саме до такої когорти таких правдивих українців відноситься і Вадим Крищенко. І ти маєш найновіші ці поезії. Я б хотіла, щоб деякі ти прочитав, оскільки все ж таки Вадим Крищенко мешкає в Києві з родиною і не може так часто приїжджати до нас. І саме через Богдана ми маємо можливість от, почути нові поезії, тому що передані вони дружиною пана, пана Вадима. Отже, зачитай дещо.
Ну, напевно, більш правильно буде сказати і дружиною, і самим паном Вадимом, але хочу ще все ж таки сказати, що деякі речі вже є опубліковані. І так, зокрема, у мене є тут е, зразки газет е, е, «Кримська світлиця», Е, Причому я дуже був здивований, що ця газета, вона взагалі так, таку назву має «Кримська світлиця» на українській мові. І це зовсім нові видання, це є липень місяць, кінець липня, зовсім нещодавно, де вже ці вірші деякі публікуються. І також в мене є е, передані Вадимом Дмитровичем е, номери літературної України. Це, зокрема, номер за двадцять четверте липня цього року, де вже є е, вірш Вадима Дмитровича «Слово убитого солдата». Я, можливо, навіть хотів би е, прочитати цей вірш, щоб наші глядачі побачили е, власне погляд Вадима Дмитровича на ці події, які відбуваються в Україні. «Я солдат, я загинув, поліг на війні, бо покликала нас Україна вперед. Двадцяти чотирьох не було ще мені, коли куля пробила мій бронежилет. Вкоротив мені віку російський свинець, ворог цілив у друга, а в мене попав. Скільки доль молодих і гарячих сердець відійшло в небеса, в кононаді заграв. У бою смерть жорстока не всіх обмене, я собою закрив шлях до злих лихоліть, голос мій здалини просить тільки одне. Ви, матусі коханій, сльозу обітріть. Все, що міг, я віддав, не сховавшись для втіх, не кляну я нікого, що доля така, я жалкую лише, що у світі не зміг залишити на спомин доньку чи синка. Щоб дитятко зростало, як той є синок, на землі, котру встиг я колись захистить, може інша донька, може інший синок пригадає отих, хто в землі вже лежить. Хай Україна живе, це мені головне, хай не знає вона більше кривди і зрад, а висока зоря хай тепло осяйне, прикладає туди, де спить вічно солдат. І навіть, зокрема, на першій сторінці опубліковано цей вірш в літературній Україні, вірш Вадима Крищенка «Покликала нас Україна вперед», слово вбитого солдата, і, власне, розміщення фотографій, таке видно вже самий характер цього твору, характер е, того, що все-таки е, були ті люди, які віддали вже е, своє життя за е, волю України. І напевно, що це переконує нас в тому, що ворог програє рано чи пізно, адже Україна, на стороні України є правда.
А чи є більш такі гостріші вірші, поетичні, такі рядочки проти тих агресорів, які, по суті, чинять такий напад на нашу державу, який зараз несумісний з тим двадцять першим століттям? Адже світ зробив такий крок вперед, тобто що війни вважаються зараз щось таким негативне, адже це не вісімнадцяте, не сімнадцяте, навіть не дев'ятнадцяте століття, це двадцять перше століття, коли людство переформатовується в високу іншу свідомість, і ось ми маємо знову класичну війну.
Ну, можу сказати, наскільки я добре знаю творчість Вадима Дмитровича, а завдяки тому, що маю багато книг, читаю вірші, я переконався в тому, що Вадим Дмитрович не пише приблизно, Або він не робить так, щоб його слово не долітало або перелітало через людей. Він пише так, як він думає, він пише те, що в нього є на душі, і він робить це щиро е, і висловлює те, що в нього на серці. І в його віршах, зокрема, про цю події, про всі ці події, які є в Україні, немає жодної якоїсь такого, такого натяку на якусь приблизність. Тобто тут є чітка конкретика, його чітка позиція. Я думаю, він якраз, власне, висловлює позицію і всього народу. І, зокрема, є такий вірш, який чітко нам говорить, хто на нас напав і, і, і в чому справа. «Ось твоє лице, Росія», називається вірш Вадима Крищенка. Загарбництво в обрамленні брехні, що за собою чорну пустку сіє. Лиш я розумна, а усі дурні. Ось твоє істинне лице, Росія. Мій край для тебе ласий був завжди, любила і горілочку, і сало, а на подяку безсоромно ти козацьку волю чоботом топтала. Мені ти затуляла криком рот, щоб не було моєї мови чути, і гнали нашу долю у ярмо, твоєю злістю напхані рекрути. Але минулось, відлетів вже страх, і не лякає образ твій пихатий. Знайду я сили вдарить по зубах, щоб не хотілось більш когось кусати. І лопне, наче бульбашка тремка, твій гонор і амбіції дволикі, і трісне трон маленького царька, який не зміг зробитися великим. Якщо бачимо, кожному стовпчику цього вірша є конкретика, є дійсно те, що як воно зрештою є, хто на нас напав і, і як це було зроблено, ми це все зрозуміли.
Тобто наш український поет-пісняр Вадим Крищенко має чітку позицію, тобто не завуальовує словесно ті події, які є, тому що дехто з таких, можливо, творчих людей боїться говорити, декому байдуже, а ось є люди, які правдиво говорять. І, звичайно, що передова інтелігенція завжди була в перших лавах тих, хто піднімає людей на боротьбу. І дуже добре, що не усуваються такі люди від тих подій, які є в нашій державі. Власне, ми сьогодні з Богданом робимо такий аналіз найновішої творчості поета-пісняра Вадима Крищенка. Звичайно, згоди пана Вадима, тому що до нас він не міг приїхати, але найновіші поезії нам все ж таки передав. Богдане, ну, можливо, ще щось маєш, прочитай нам.
Хотілося б продовжити тему попереднього вірша. Є дуже е, гарний поетичний вірш Вадима Дмитровича «Послання Росії». Е, власне, це актуальний вірш, який теж, ну, сподіваємося, що дійде до адресата. Усі казали, це наш друг, це наша посестра Росія. Чому твій сатанинський дух ти в чорних зернах злісно сієш? Чому так скаженієш ти, коли почуєш дух свободи? Повір, ми дійдем до мети, без твого дозволу і згоди.
Сльозиться й кров'яниться слід, де ти з'являєшся повсюди, забріхана на цілий світ, уже тобі не вірять люди. Твій образ в символі орла, кривавий дзьоб його окраса, завжди і всюди ти була, на інші землі дуже ласа. Та зась ми свого не дамо, є сила, наче мур з граніту, несеш ти не добро, ярмо, і це відомо всьому світу. Такий нам видався сусід, який приніс в наш дім нещастя. Від заподіяних нам бід уже нелегко родичаться. Від всіх утрат, болючих драм ми оновляємось поволі. Зганьбилась ти у нашім полі, собі, Росія, це затям. Є зразу гарний дуже вірш Вадима Дмитровича, який розповідає все ж таки про Майдан, адже ми бачили і в інтернеті, і в всіх засобах масової інформації, коли люди зібралися на Майдан. Зокрема, було багато жителів і Тисмениці, і Тисменицького району, Івано-Франківської області, і Тернопільської, Львівської, Київської, Донецької, Луганської. Треба підкреслити всіх областей України на Майдані. І дуже часто в інтернеті про російські сайти казали, що це десь купка людей без освіти, без гонору, бомжі, навіть були такі звинувачення, що це, що це не люди, так, власне.
Так, а якраз було навпаки, так. <clears throat> Так.
А щоб це якось не було таке, що Майдан – це щось така якась подія для Росії заурядна, то все ж таки це подія світового масштабу. І Вадим Дмитрович каже: зустрічаємо свій грядущий день. Так, є ще сила у народу, не зникла правда від оман. За всі страждання в нагороду Бог дарував для нас Майдан. Дивись, Європо, глянь, Росія, як ожила козацька суть. Ми правду і свободу сієм, нехай ті зерна проростуть. Здолаємо колючі терни і зло відкинемо старе, і усвідомим, ще не вмерла, і ще не вмерла, і не вмре. Під звук оптимістичних гасел встає вже плем'я молоде, тож, браття, з іменем Тараса зустрічаймо свій грядущий день. Злих кривд натерпілись доволі, та прагнем жить в добрі, в красі. Ми, українці, діти волі, нехай затямлять це усі. І, зокрема, треба ще додати, тут згадано про Шевченка, і цього року Україна відзначає величезний ювілей, двісті років. Ну, не сподівалися ми, що будемо, напевно, відзначати в таких умовах, бо навіть якщо пригадаємо дев'ятого березня, коли віче було, зокрема, і в Тисмениці чи в Івано-Франківську, все-таки атмосфера була досить напружена. Не, не краще вона, зрештою, і зараз. Але Вадим Дмитрович віддає шану великому пророку і в таких віршах: «Приходь, Тарасе». Приходь, Тарасе, і порадь, як зберегти нам Вкраїну.
Як вигнать з отчої хатини підступну і продажну гать? Вже скільки зболених століть силкуємося, щоб воскреснуть, і сили просимо небесні, у бажанні цім допоможіть. Будь з нами, батьку, у борні, тебе чекаєм на майдані, слова закличні, полум'яні горять на нашім знамені. Дивись, народ уже не спить, і возвелися барикади, як бастіони честі й правди, як волі довгожданна мить. Ми знов стаємо всі на прю, як ти велів у заповіті, щоб нам у цій священній битві українську запалить зорю.
Так, хтось бореться на передовій, хтось воює, а хтось бореться словом, адже слово теж має велику силу, тому що можемо зробити порівняння пророчі слова Шевченка і можемо зробити порівняння з творчими поетичними рядками Вадима Крищенка, який своїм поетичним словом показує, розвінчує ту ем, позицію, яка є зараз в Україні. Слово теж може підняти нам боротьбу, слово може запалити. І як добре, що серед українців, серед творчої інтелігенції є такі люди, які знають, що потрібно робити, які мають чітку свою позицію, які не продаються за великі гонорари, за е, такі приємні, красиві, гарні крісла і кабінети, посади, бо є серед нас і такі. Але сподіваємося, що в нашій студії <laughs> таких ми не запрошуємо, у нас нема. І, власне, на завершення, Богдана, ми так вже зробили аналіз творчості пана Вадима Крищенка за останні е, ці місяці, які відбулися в Україні. Ще на завершення вірш е, пана е, Вадима.
Ну, я би хотів наголосити, що десь місяць тому в Верховині працювала літня школа Малої академії наук, було троє дітей з Тисмениці, з Тисменицької школи, і е, я мав честь мати таку лекцію про творчість е, поета-пісняра, народного артиста України, людини, яка дійсно має всі можливі мистецькі титули, Вадима Крищенка. І під час цього я зателефонував Вадиму Дмитровичу, і протягом десяти хвилин він також читав свої поезії. Це було дуже приємно, на дітей це справило велике враження, а ми ще переслуховували пісні у виконанні і Світлани Весни, і Назарія Яремчука, і Василя Зінкевича, і Софії Ротару, на слова яких написав Вадим Дмитрович. Я би ще просто хотів десь на завершення, є такі речі, які, ну, ще, напевно, не були опубліковані. Це є, зокрема, коли вже недруг перейшов кордон, і нас не побореш вже злобою. Знову ж таки, про події оці, що відбуваються в Україні. Адже інші речі можна прочитати в книгах Вадима Дмитровича. Зараз, можливо, телеглядачі подумають, де їх придбати. Я думаю, що вони будуть в мене в школі завжди. Зробимо таку світлицю, куточок Вадима Дмитровича. І він так зрадів, коли про це почув. І книги там будуть, хто захоче, буде собі брати, читати.
Я думаю, проблем тут жодних не буде. Отож, стань оборонцем – це про те, що чи потрібно було Україні, ну, захищати свою землю, чи, можливо, треба було віддати Росії територію Донецьк, Луганська, напевно, бо вони потім би ще захотіли Харків, Одесу, і так дійшли би, напевно, до, до Тисмениці. А то, власне, позиція Вадима Дмитровича і тут чітка, що Україна, е, е, знову ж таки, повторюся, є правою, тому що вона захищає своє, вона захищає свою територію. Коли вже недруг перейшов кордон і від куль нападницьких ось кров бризне, стань оборонцем, перший твій закон, забудь про все і захищай вітчизну. У брехню зодіта ворога напасть, в словах його і хитрощі, і зрада. Будь оборонцем, сили Бог додасть, будь переможцем, бо з тобою правда. Бачите, в такому вірші ми бачимо чітку позицію Вадима Дмитровича. Нас не побореш уже злобою. Показує знову гострі зуби кремлівського хижацтва лють, бо прагне Україні згуби, хрюпнувши власну каламуть. Спецнази шле за власні межі, облиті кров'ю у Чечні, бо хоче нашу незалежність спалить у чорному вогні. Щоб знов в ярмі душа стогнала, щоб правди збилася хода, не висувайте трутні жала, притиште гонор, господа. Нас не побореш вже злобою, бо наша воля як граніт, а ви покриєтесь ганьбою поміж країн на цілий світ. Вкраїна є і вічно буде, з Карпат до кримських узбереж, так хочуть з нами чесні люди, і хоче так Всевишній теж. Е, бачимо у всіх його речах, до речі, дуже гарний такий малесенький віршик, е, «Двоглавий орел, ти одвічний хижак, несеш всюди напасть, несеш всюди згубу, та я не боюся твого дзьоба ножа». Зумів відбить своїм гострим тризубом. Бачите, таке гарне поєднання. Поєднання. Ми пізнаємо себе в годину лих. Тут також Вадим Дмитрович описує сьогоднішню подію. Весняну днину затуманив дим, пече як рана у живому тілі, земля вкраїнська, котра зветься Крим, де битва йде за нашу неподільність. Росіє, маєш ти з землі огром, простори не освоєні, по суті. Та переплутав доброту зі злом правитель твій з ім'ям тотожним Путін. Кричить, когось він хоче захистить, шипить, когось він хоче покарати. А в снайперських очах, які згубили стид, вже на прицілі дитинча і мати. Загарбництво не спростувати цей факт, який всі люди нарекли ганьбою, а референдум – це нікчемний фарс, який Росії зліплений тобою. Ми пізнаємо себе в годину лих і пізнаємо ворогів та друзів, мужніємо от викликів лихих, мудрішаєм, позбавившись ілюзій. Отямсь, Росіє, непоборні ми, вже час позбутись хижості лихої, і з Криму чобіт свій брудний прийми, якщо лишитись хочеш нам сестрою. Власне, от таким віршом хотілося б десь підсумувати, бо є дуже багато е, таких речей, що можна було би зачитувати. Зокрема, навіть є відповідь діячам культури Росії, які підтримали російську агресію в Криму.
Так, до речі, творчі люди різну мають позицію, і зачитай, Богдану, цей вірш теж.
Таке актуальне. Чи можуть діячі культури агресії палить вогні? А ви чи сп'яна, а чи з дуру озвались путінській брехні? Згубили честь, забули совість, озвучили лиш вовчий крик. Званням прикрившись гоноровим, вже втратили ім'я навік. Ми тішилися, люди братні, а ви його духовний сад. Та вийшло на, на одне ви здатні, лиш цілувати вельможий зад. Бачите, така чітка <laughs> позиція Вадима Дмитровича щодо позиції в Україні.
Так, принаймні нічого не завальовано, ніяких таких словесних завіс, як це іноді буває, а просто чітко визначено, де є ворог, де є чітка позиція пана Вадима Крищенка.
І
Ми сьогодні без Вадима Крищенка, поета-пісняра, разом з моїм колегою Богданом Нагорняком знайомили вас з найновішими поезіями нашого поета. І я думаю, що ви зрозуміли, що серед нашої інтелігенції, передової інтелігенції є люди, які мають чітку свою позицію, які теж поетичним словом, своєю зброєю борються, які теж на передовій, тому що хтось захищає Україну зброєю в руках, хтось захищає її словом, ну а дехто і ганьбить. Але, сподіваюсь, ті, хто ганьблять, у цій нашій студії ніколи не будуть, поки ми з Богданом з тобою тут працюємо.
дякую також нашим телеглядачам. І хочу сказати, перш за все, подякувати самому Вадиму Дмитровичу, адже перед записом передачі телефонував до Києва. Теж і пані Анна, і пан Вадим підтримують нас, дуже, дуже радіють, що десь його вірші прозвучать тут на заході України. Звичайно, ми будемо раді завжди його тут бачити. Можна було б навіть десь в Київ пересунути ближче до Тисмениці.
Так, і тим більше ми цю передачу ведемо з згоди родини пана Вадима Крищенка, і дружина, і пан Вадим дали нам таку можливість без нього провести таку передачу.
Так.
Ну, це теж цікава така от форма. Бо пан Вадим був вже в нас на студії, але при нагоді, можливо, він іще у нас буде. Але ми вирішили так зробити, так.
Власне, би хотілося, щоб, ну, десь я свою думку хочу сказати, що коли перечитав всі твори Вадима Дмитровича, це людина, яка дійсно любить Україну, і десь так на завершення віддати йому належне, що це дійсно патріот України, і його життєві кредо відображені в одній з його книг, це його поезії та також і пісні, тобто його погляд. Хай щастить вам, люди добрі. Це людина, яка бажає всім завжди добра і радості. І живу я, живу, поки ти, Україно, живеш. Любов до України. Мамо, за тебе Богу помолюсь, це любов до батьків. Це одвіку моє, знову ж таки, про Україну, зокрема, дуже багато є поезії про, про село, як таке, як інституція, яке, от, на жаль, зараз десь переживає спад. Стрілися двоє, як човники в морі, це є любовна лірика, яку дуже Вадим Дмитрович надзвичайно в піснях є, є оспіваний.
І тому десь ця людина, яка любить Україну, і ми так повинні її любити, ширити ту любов і вірити, що жоден агресор нас не подолає, оскільки, дійсно, повторюючи слова Вадима Крищенка, на нашій стороні правда і ми переможемо. Дякую.
Так, і ми завжди ми привикли до такого от гасла, коли ми кажемо «героям слава», ми кажемо «героям слава тим, хто бореться». Але можна сказати і пану Вадиму е, такі слова «героям слава», бо це поетичний герой, герой, який е, завжди сповідував чистоту української мови, який завжди стояв на захисті української мови. І зараз в цей час дуже актуально зберегти свою мову, свою культуру. Отже, ми кажемо, закінчуючи нашу передачу, такий вислів «Героям слава!».